двадцять другого квітня завершився двадцять шостий чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Сєвєродончанка посіла сьоме місце у підсумковій турнірній таблиці. Щоб у наступному сезоні грати в Суперлізі, другого і третього травня сєвєродонецькі волейболістки у Льодовому палаці спорту провели перехідні матчі з командою «Харків'янка», яка фінішувала на другому місці у вищій лізі. Зустрічі проходили до двох перемог. У першій партії гості показали хороший швидкий волейбол, і це принесло їм успіх. На більше їх не вистачило. Сєвєродончанка впоралася зі стартовим хвилюванням і не залишила супернику жодних шансів, перегравши у кожній партії з великим рахунком. У результаті сєвєродонецькі волейболістки одержали впевнену перемогу з рахунком три один. Початок другої зустрічі розвивався за сценарієм першої. Харківські волейболістки активно і результативно атакували, і це приносило успіх. Лише у середині першої партії сєвєродончанка налагодила гру на блоці і нападі. В результаті господарі майданчика виграли перший сет з рахунком двадцять п'ять дев'ятнадцять. У другій і третій партіях сєвєродонецькі волейболістки продовжували розвивати успіх. Вся команда працювала дуже потужно, як хороший налагоджений механізм. У результаті сєвєродончанка здобула переконливу перемогу з рахунком три нуль і зберегла прописку у Суперлізі на наступний сезон. Кращим гравцем у складі сєвєродонецької команди визнали Карину Юрченко. Підвести підсумки матчів і усього чемпіонату ми попросили головного тренера Гарія Єгіазарова.
Что касаемо этих двух игр, э, вчера первая партия, вы видели, у нас не сложилась. Девочки очень сильно нервничали, понимаете, от, откладывался отпечаток именно вот этих переходных игр, когда решается судьба команды, останется ли она в Суперлиге, и нехватка опыта, вот она за собой повлекла эти волнения, которые не дали в полной мере проявить свои качества, на что они способны. Хотя в тренировочном процессе я реально вижу, на что способны эти девочки. Вот, что в полной мере доказали следующие три партии и сегодняшняя игра, где команда достаточно уверенно переигрывала харьковчанку по всем, в принципе, компонентам. Но я хочу сказать так, что сезон был очень тяжелый у нас. И я думаю, что вы видели, что неоднократно менялись, и состав команды менялся, люди уходили, покидали команду. Но остались самые надежные, самые верные. Вот. Нас хоть и было мало, мы два финальных тура в Чернигове и в Запорожье проводили без замен. У нас не было ни одного человека, который мог бы выходить на замену. Слава богу, Людмила Ляпко восстановилась и смогла нам помочь в этих переходных играх. Вот. Так у нас появился еще плюс один игрок. Ну и в целом я благодарен девочкам, что они выдержали этот очень сложный сезон. Многие из них, как вы знаете, вообще впервые играли в Суперлиге в своей жизни, в стартовом составе. Но через это нужно проходить. Всегда когда-то надо первый раз начинать играть на таком уровне. Ну и я считаю, что команда в целом справилась с поставленной задачей. Задача у нас была в начале сезона сохранить место в Суперлиге, что мы и сделали сегодняшней победой.